Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Ми продовжуємо огляд монет Греції, і у нас на огляді монета номіналом 20 драхм 1992 року чекану. Ми починаємо, а ви не забувайте підписатись на наш канал. Монета в 20 драхм належить до останньої серії, що випускалась з 1986 року. На аверсі монети зверху по колу розташований напис грецькою «Еланіка Демократія», «Грецька демократія», назва держави, яка випустила цю монету. Під нею вказано номінал монети 20 драхм. Під номіналом розміщено море в штиль та оливкова гілка. Зліва від оливкової гілки розміщено рік чекану монети 1992. На реверсі зображено погруддя Діоніса Соломоса і праворуч напис грецькою «Де Соломос». Діонісіс Соломос – грецький поет, автор гімну свободи від 1823 року, що став національним гімном Греції. Народився на Закінфі, одному з Іонічних островів, походив із аристократичної сім'ї, його батько носив титул графа від уряду Венеції. Той самий титул мав і сам Соломос. Свої перші вірші Соломос пише італійською мовою, проте, повернувшись в 1818 році на батьківщину, вивчає рідну мову. Виступав за утвердження народної грецької мови – демотики. Народні грецькі пісні та свої грецькі вірші створює на демотиці. Соломос помер у лютому 1857 року від апоплексичного удару. В 1865-му його останки були перевезені на острів Закінф. Друг поета Іуліус Тіпалдос так писав про нього: «Соломос охопив увесь народ своєю поезією і став першим і великим засновником нової нашої філології». Монета виконана з алюмінієвої бронзи, має діаметр 24,5 мм, вагу 7 грамів та товщину 2,25 мм. Дуже цінна ця монета 1993 року чекану, так як в цей рік не було карбування для обігового тиражу, а тільки невеликий випуск якості пруф. Приблизна вартість монети 1993 року складає $40. Для порівняння наша монета 1992 року коштує лише 10-15 гривень. На цьому ми закінчуємо огляд. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!